З радянської армії у нас прийшла така приказка класна, що солдат должен терпеть тяготы и лишения службы. І от, в принципі, вся наша зустріч сьогодні — це про те, що солдат терпеть тяготы лишения служби на полі бою не повинен от слова взагалі. Солдат на полі бою має бути екіпірований таким чином, що він почувався максимально комфортно, що він повинен бути сухим, в теплі, в добрі, і ніщо йому не заважає грамотно оцінювати обстановку, спостерігати за своїм там сектором вогню, знати свою там карточку вогню, приймати грамотні рішення в бою. Це все можливо лише тоді, якщо він не відволікається на такі зовнішні фактори, як стихія. Якщо ж там вихований в радянському стилі противник терпить тяготы лишення служби, то він закінчить в кращому разі, я сподіваюся, що з обмороженням, а ну, ще краще, там, якщо він здохне від холоду просто. Ну, а в гіршому разі він буде як мінімум не так добре концентруватися на полі бою і буде постійно переживати про те, як йому зігрітися, як йому забезпечити свої якісь базові життєві функції. Тому от терпіти стихію — це може бути корисно у тренувальних сценаріях. Наприклад, був один персонаж британських сил спеціальних операцій на подкасті Джоко Вілінка, хто в курсі, той в курсі. Він розповідав, як в процесі підготовки їм забороняли користуватися, наприклад, гортексом, до якого ми перейдемо пізніше. Тобто Британія, постійно дощ, постійно ллє, вони хронічно мокрі, але гортекс вони не використовують, тому що вони повинні бути мокрі, вони повинні страждати. Це підготовка, в тому числі психологічна. В навчальних сценаріях це добре. Але на полі бою як оснащені британці? Вони оснащені прекрасно. На полі бою він ніколи не буде мокрий. Але він знає, що якщо він попаде в такі умови, де він таки намокне, він до цього готовий. Тобто, от є різниця. Те, що може бути корисно в навчальному сценарії, це здатність витримувати якісь важкі обставини. Це одне діло. Але на полі бою це абсолютно неприпустимо. На полі бою ви повинні бути оснащені по найвищому розряду, найдорожчим, найкращим спорядженням і одягом. Тільки так і не інакше. Наступний третій рівень в системі ecwcs – це фліс, точніше, флісова кофта. Історично за утеплення відповідала бавовна протягом тисяч років. І так тривало аж до 80-х років ХХ століття.
Шерсть носили і як внутрішній утеплювач, і як зовнішній утеплювач, всякі пальто там з ними воювали сотні років. Але останнім часом всі перейшли на фліс. Які переваги флісу, чому саме фліс, а не вовна? Чому так?
Чому так? Дивіться, значить, основна задача цього шару – це збереження тепла. Шерсть цілком справлялася з цією задачею, але ну, з часів, мабуть, первісних людей, да, вони собі...
Десь перші вироби шерсті знайдені 2000 років до нашої ери.
Ну, перший вироби з шерсті – це ти вбив тварину, зняв з неї шкуру і надягнув на себе. От це перше використання цього.
Ну, це теж, да, годиться.
Вони там собі міркували значно простіше, ніж зараз ми там підходимо до цього питання, але суть від цього не міняється. Вони розуміли, що є довга шерсть, вона зігріває або зберігає твоє тепло, її не треба надягнути. Дуже довгий період часу для утеплення мисливці, військові, моряки використовували шерстяні, товсті шерстяні светри. Це були грубої дуже в'язки з товстих волокон одяг, який безумно багато важив, але функцію теплозбереження справлявся. Основна механіка цього в тому, щоб створити проміжний такий шар, який буде утримувати максимальну повітряну прослойку, яка, власне, і зберігає тепло. Тобто між потовідвідним першим шаром і зовнішнім шаром, будь то вітрівка, куртка, бушлат, будь-що, то що далі між зовнішнім шаром, щоб можна було створити і утримувати повітря.
Да, це то, що далі.
Шерсть з цим справляється, але шерсть має ряд недоліків. Перше, це її вага, тобто належної товщини шерстяний світер важить там далеко за кілограм, а то й до 3 кілограм. По-друге, якщо він вже намокає, а ми раніше вже поговорили про те, що основною задачею першого шару є саме потовідведення, вологовідведення, то ця волога потрапляє далі куди? У третій шар. І якщо це шерсть, то там вона і залишається. Збільшується вага, втрачаються властивості теплозбереження. Якщо це мінусова температура, то воно може покриватися льодовою коркою, і все, це замерзання, обмерзання і навіть до самих печальних наслідків.
Тому довгий час технологічні компанії, які займаються виробництвом одягу для альпінізму, для військових, для екстремальних різних умов, вони шукали вихід. В частності, компанія Patagonia і в колаборації з тодішньою Malden Mills, це сьогодні називається Polartec, американські дві компанії, які сумісними зусиллями і вийшли на винайдення флісу.
Угу.
Що собою воно являє? Фліс – це синтетичне волокно. Для нього було створено спеціальне обладнання, яке спочатку робить доволі товсту синтетичну тканину, потім спеціальна машина розриває поверхню, утворюючи ворс, і скачує його в невеличкі такі мікроскопічні кавалики.
Угу. Угу.
І інша машина потім рівномірно підрізає всі ці кавалики до однорідної структури. Таким чином, ми маємо між основним полотном, яке відповідає за міцність між сіткою, і зовнішнім шаром, ми маємо такий ворс, який, власне, і утримує повітря між своїми волокнами, що дає, перше, надлегку вагу, тобто питома вага флісу на одному квадратний метр, навіть у самого товстого, ну, може 300 грам на квадратний метр, ну, на відміну від шерсті. І, по-друге, гідрофобність. Ця тканина не поглинає вологу взагалі, тобто воно, якщо намокає або опустити його в воду, або вона дуже сильно намокла там під дощем, вона мокра дуже недовгий час.
Да, ну дуже швидко сохне.
<clears throat> Чому? Тому що самі ці волокна в себе не поглинають вологу взагалі. Волога утримується деякий час між волокон, але швидко просто стікає.
Угу.
І все. Особливістю цієї тканини ще є те, що волокна, з яких зроблено саме цей фліс компанії Polartec, вони порожні зсередини.
Угу.
Тобто це не цільна нитка, а вона порожня зсередини. Завдяки цьому додається ця повітряна прослойка.
Да, він, виходить, у нього прекрасні дихаючі здібності.
Да?
Він не затримує вологу, на відміну від шерсті, і він, крім цього, ще набагато легший за шерсть.
Він набагато легший.
Просто, просто бінго.
Плюс по По мірі розвитку цієї технології почали експериментувати, вони є різної зараз товщини, різної розтяжимості, різної якоїсь структури. Да? Тобто є класичний варіант флісу, до якого ми всі звикли, який ми бачимо. Це там сота, двохсота, трьохсота щільність.
Угу.
Це там питома вага. Там сотку, наприклад, можуть використовувати, де й використовують дуже часто навіть для першого, другого шару, або для аксесуарики, шапки, перчатки, інколи шкарпетки.
Угу.
Двохсотка – це класичний, найбільш поширений різновид, який використовують і в першій генерації екваксу його використовували. Для штанів використовували двохсотку, для кофти використовували трьохсотку.
Угу.
Різна щільність. Це класика жанру, воно працює безвідмовно, всі розуміють, що з ним робити, воно можна прати його навіть там при високих температурах, можна його сушити біля відкритого вогнища, з ним нічого не буде. Він не сідає, він не деформується, він довговічний, він не стирається, не розвалюється під навантаженням, таким як там бронежилет або наплічник. Для задач збереження тепла в екстремальних умовах це ідеальний варіант. Далі прогрес пішов ще далі, почались модифікації цього флісу, бо його є один такий недолік, можна сказати, він продувається і ззовні теж. Да? Тобто, як самостійний верхній шар, його використовувати можна дуже в якихось певних вузьких умовах, при доволі або повністю безвітряних, в якусь більш-менш там теплу погоду, там градусів 10-15, в ньому можна там ходити і буде комфортно.
Повністю безвітряних, я сказав би.
Якщо є мінімальний вітер, є якась вологість, то це вже буде некомфортно, тому що він пропускає в обидві сторони. Але і в третій, по-моєму, і в четвертій генерації екваксу вона вже присутня замість 200-го флісу. Це так називаємо хайлофт. Що він собою являє? Тобто технологія полягає в тому, що при його створенні зробили волокна, з яких він складається, значно тоншими, але в 10 разів довшими. Принцип – скопіювати шерсть ведмідя.
Угу.
Вона так само внутрі кожна шерстинка ця, вона поле. Там нема наповнення, там повітря. А ззовні вона довга, і за рахунок цього досягається збільшення цієї повітряної прослойки, яка значно в рази ліпше затримує ваше тепло. Тобто за счет просто збільшення цього повітряної кишені. От. Окрім цього, за счет того, що волокна дуже тонкі, питома вага впала ще. Тобто от кофта, яка входить в систему еквакс американську, вона там важить щось, по-моєму, до 200 грамів.
Угу.
Тобто, і коли її береш в руки, ти навіть не відчуваєш, що ти щось взяв в руки. Воно дещо виглядає кумедно, тому воно не дуже поширено в цивільному використанні. Але це найкраще, що може бути на сьогоднішній день для того, щоб зберегти тепло.
У мене тут представлена фліска ЗСУшна, ну, тобто та, яка видає держава, вона от, само собою, що теж, як і другий рівень ми говорили, дешевша, звичайно, за американські варіанти і гірша по різним якостям, але на троєчку свою функцію виконує, вона так само зігріває, вона вже якийсь час була в використанні. Хоча перша фліска, яку мені видали, коли я йшов на службу в 17-му році, то вона от, що ми говоримо про їхню довговічність. Перша фліска, яка мені там була видана, я її поносив там пару років активно, і вона вже, ну, як футболка стає.
Протерлась.
Да, вона стирається, вона викатується якось. От основний недолік – це недовговічність. Так як держава їх видає доволі активно там кожного року, то, ну, можна їх використовувати. І воно, в принципі, свою функцію справиться, воно теж швидко сохне, зігріває і забезпечує хорошу паропроникність, вона дихає і дозволяє волозі виходити.
Ну, да, тобто навіть чому видають? Тому що насправді це дуже дешевий варіант.
Угу.
Навіть порівняно там з шерстяним светром, це прям дуже, дуже дешево, дуже економічно і нескладно в виробництві. Тобто з цією тканиною працювати легко, вона є в широкому доступі, є безліч різних копій на будь-який бюджет, і навіть найбюджетніші варіанти там китайського виробництва, вони будуть деякий час нормально справлятися зі своїми задачами.
Угу.
Єдине, що воно може, дешеві варіанти, вони, цей ворс, він збивається, скатується, набивається в нього там бруд, і все. Після цього воно дещо втрачає свої властивості, тому що ця повітряна прослойка, про яку я казав, вона вже, ну, не утворюється. Або утворюється значно тонше.
Угу.
Тобто він Дуже збивається, і від того ефект цей втрачається. В оригінальній тканині цього не відбувається, якщо там порівнювати. Чому? То, чому така вартість різна? Тому що там на ринку на сьогоднішній день найдешевша фліска, мабуть, там може коштувати там $10.
Получається, головний недолік цього дешевшого варіанту – це те, що вона недовговічна. Ну, так як держава її оновляє і видає нову кожного року, то в принципі норм.
В принципі, да. В принципі, можна на це не зважати, да.
Да. Тим паче держава його дає безплатно. А це ж це немаловажний фактор.
Ну, умовно кажучи, да.
Отже, функцію внутрішнього утеплення виконує перш за все фліс. Це може бути флісова термобілизна, флісова кофта, в тому числі ті, які видаються Збройними силами. Вони не є ідеальними, але функцію свою виконують і загалом оцінка задовільна. В окремих випадках, якщо вам це дуже прям необхідно, і якщо ви знаєте, що ви будете перебувати в статиці, можна використовувати для внутрішнього утеплення шерсть. Але варто розуміти, що де статика, вона іноді різко перетворюється в активність, якщо якісь обставини помінялися, вам треба різко кудись переміщуватись. І в таких умовах ця шерсть може вбирати вологу і може призводити до небажаних наслідків, до суперечностей із іншими елементами цієї системи. Крім того, варто пам'ятати, що внутрішній утеплювач є саме внутрішнім, і його не варто в жодному разі використовувати як зовнішній шар. Чому так? Давайте розглянемо у наступних розділах.